Інформація з нашої наступної рубрики допоможе вам вберегтися від різних неприємних ситуацій. У нашій програмі ви зможете пройти спеціальний навчальний курс від майстрів козацького бойового мистецтва «Спас». Долучайтеся!
Сьогодні ми починаємо знайомство глядачів з нашим національним бойовим мистецтвом «Спас». Спас – це бойовий припас українського народу, це бойовий звичай виховання козака-воїна, це бойове мистецтво запорозьких козаків, наших пращурів. Завдяки Спасу один козак міг протистояти в рукопашному бою декільком озброєним супротивникам. І сьогодні ми будемо знайомити із дуже важливим елементом в бойовому мистецтві «Спас» – переміщення в спасі. Переміщення мають бути швидкі, впевнені, легкі, досить незамітні для супротивника. І сьогодні ми ознайомимо із декількома переміщеннями в бойовому мистецтві «Спас». Це гойдок, бігунець. Перше, що слово гойдок іде від слова гайдатися. Тобто ми поставили ножки на ширині плечей, одну ножку вперед, так щоб зручно, іншу назад. І учимо рух корпусом. І гайдаємося на праву ногу, на ліву. Гайдатися розслаблено. Як правило, в бою немає рівної поверхні. Тому козаки придумали елемент бігунець, який потім став елементом танцю гопак. Завдяки бігунцю можна швидко переміщуватися в бою між групою супротивника. Руки знаходяться завжди перед собою. Чи то тримаєш автомат, пістолі, чи тримаєш шаблюку, неважливо. А біг відбувається наступним чином. Бойова ситуація, вона не схожа один на одну. Але основні принципи переміщення – легкість, швидкість, впевненість – вони з часом формуються у козака в бойовому мистецтві «Спас».
Ви дивилися перший випуск програми «Козацька звитяга». Залишайтеся з нами і надалі, буде цікаво та пізнавально. У наступній програмі ми розкажемо вам про походження українських козаків. Бажаю вам міцного козацького здоров'я. Шануймося!